Дорогі наші вчителі, учні і батьки.
Паралель 11 класів вітає велику спільноту Ізюмського ліцею номер 3.
Сьогодні 31 травня 2024 року. На жаль, це наш останній навчальний день у школі. Пропонуємо пригадати, як все було, тож починаємо зворотній відлік.
12. 12 – оцінка, яку ми щиро ставимо за відданість вашої роботи.
11. 11 років ми ходили на уроки, вчились, під вашим професійним керівництвом дорослішали, щоб стати свідомими громадянами нашої країни.
10. 10 разів ви повторювали нам одне і те ж.
9. 9 кіл пекла ми разом пройшли, долаючи кілометри теорій і практик.
8. 8 уроків ми не могли висидіти без буфета.
7. 7 днів на тиждень думали про улюблену школу.
6. 6 – погана оцінка.
5 не ставте, будь ласка, я можу краще.
4. 4 іспити ми складемо успішно.
Сьогодні вже втретє відзначаємо свято останнього дзвоника в умовах війни.
2. Два класи зібрались сьогодні у дружньому колі.
1. Сьогодні крайній наш урок.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи, яка перш з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуємо вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні, yeah. Ми учні такі.
І хочемо подякувати вам за віддану роботу та сказати вітальні слова.
Шановна Юліє Володимирівно, ми безмежно вдячні вам за вашу невтомну працю. Що заплановано було, ви все зробили. Енергії витрачено було немало. Ми безмежно вдячні вам за те, що заклад відновили, і можемо тепер провести свято.
Нелегка доля бути заучем у школі. Робиш розклад до зарі, кругом вас школярі. Всім їм треба раду дати, і вчителів організувати, і до роботи мотивувати. Дивувався кожен з нас, як виходить це у вас.
Наші перші вчителі, дякуємо вам, що навчили грамоті і чарівним словам.
Що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за все вам дякуємо щиро і без меж.
У нас прекрасні класні мами, ми вже сумуємо за вами.
Ви поруч із дітьми були щоденно, будили зранку нас натхненно.
Усі роки вели в життя, нас поважати вчили і дружити.
І проводжаєте у майбуття, навчили нас життя любити.
Шлях у світи ви нам відкрили, назавжди слід у серці залишили.
Любі наші вчителі, вам дякуємо щиро за роботу. Онлайн-урок ви проводили щоденно, хоч камери ми не завжди вмикали, але предмети вчили всі натхненно.
Попри відсутність інтернету і світла, між звуками повітряних тривог вели уроки ви завжди привітно. Ми знаємо, не кожен би так зміг.
Ми щиро дякуємо, любі вчителі, за вашу працю непросту, за вчительську любов святу.
Ми вам бажаємо сил, здоров'я, безмежної пошани і любові. Нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою й потрібною.
Бажаємо вам достойних зарплат і багато грошей, і учні щоб усі були хороші, і камери вмикали, і ніколи не мовчали, щоб час усі хвости складали.
І щоб нові знання не підвисали. Швидким був інтернет, перевіряв усі роботи штучний інтелект.
Нехай цей день вам зморшок не додасть, а ті, що були, радісно зітре, зміцнить здоров'я, від проблем позбавить і щастя вам надовго принесе.
За доброту і терпіння щиро дякуємо вам. Зустрінемось обов'язково у мирний час, у рідному Ізюмі. До відбудованої школи своїх ми діток приведемо.
Наша велика шкільна родина, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника.
Бажаємо миру і перемоги нашій батьківщині, щоб в усьому світі лунало «Слава Україні!»
Слава Україні!
Любі мої випускники, як швидко стали ви дорослими, як одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви по-особливому рідні. Ви – це енергія і креатив, мудрість і інтелект, справжні спортсмени. Я дякую вам за емоції, переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували кожен день мені. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте на стежину нового життя. Я впевнений в ваших перемогах і зростаннях, бо ви кращі з кращих.
Шановні випускники, для вас сьогодні звучить останній дзвоник. Ви починаєте довгий і прекрасний шлях пізнання, на якому долею визначено багато поворотів і складних, і легких. Бажаю світлої дороги на шляху до самостійного життя, особистого росту і впевненості у всьому. Бажаю вам миру, бажаю вам вибрати ту професію, яка буде вам приносити задоволення на всьому життєвому шляху.
Минув ще один навчальний рік. Підросло ще одне покоління. Ви сьогодні випускники. Пам'ятайте, ви майбутнє нашої держави. Виховайте в собі людину, станьте професіоналами, залишайтеся вірними своїм цінностям. Не втрачайте своїх можливостей. Бажаю вам миру і злагоди, натхнення і добробуту.